Ердоган зненацька подав сигнал Києву. Ніхто не очікував нічого надзвичайного. Але документ, який надали Зеленському, врахує вимоги Росії. Адже перед цим лідер Туреччини мав розмову з Путіним. У кабінеті нашого президента запанувала тиша, як перед вибухом. Названо головну умову, від якої залежить потенційний кінець війни. Те, про що йдеться, шокує навіть тих, хто готував себе до будь-якого варіанту розвитку подій. Від цієї розв'язки перехоплює подих, тож про це говоримо далі. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган передав Україні важливе повідомлення. Якраз перед цим він поспілкувався телефоном з очільником Кремля Владіміром Путіним. Як повідомили у канцелярії Ердогана, під час розмови вони обговорили двосторонні відносини між Туреччиною та Росією, а також регіональні та глобальні питання. Зокрема, зазначається, що під час розмови Ердоган сказав Путіну, що початок третього раунду переговорів між Росією та Україною є важливим, і що Туреччина продовжить проводити переговори в Стамбулі, як тільки сторони визначать відповідні дати. Під час обговорення війни РФ проти України Путін заявив про нібито налаштованість на пошук політико-дипломатичного врегулювання конфлікту. Диктатор подякував Ердогану за готовність прийняти переговори у Стамбулі. Після розмови з Путіним Ердоган підтвердив Зеленському, що Туреччина готова й надалі надавати Стамбулу як найбільш зручний і логістичний виправданий майданчик для проведення переговорів негайно після визначення дати. Такий підхід продовжує послідовну лінію Ердогана як посередника. Він неодноразово виступав із закликами до перемовин. Для України це повідомлення має кілька важливих підтекстів. По-перше, Ердоган дає зрозуміти, що міжнародні партнери, зокрема Туреччина, як і раніше, готові активно сприяти не лише оборонним, а й дипломатичним ініціативам. По-друге, Туреччина демонструє свою здатність впливати на Москву, бодай у форматі запрошення до діалогу, що саме по собі важливо, зважаючи на обмежене поле для спілкування з Кремлем через західні санкції. По-третє, сам факт публічного оголошення про готовність до переговорів вказує на те, що російська сторона, попри агресивні дії, продовжує сприймати Туреччину як одного з небагатьох довірених партнерів, здатних передавати послання до Києву. Цей сигнал з боку Ердогана також може означати намагання Туреччини втримати баланс у регіональній політиці. З одного боку, Анкара співпрацює з Україною у військово-технічній сфері, зокрема спільне виробництво БПЛА, допомога з розмінуванням, гуманітарні ініціативи. А з іншого не припиняє контактів із Путіним. Це дозволяє Туреччині зберігати статус країни, яка може виступати містком для комунікації між ворогуючими сторонами. Україна своєю чергою може сприймати цю ініціативу як ще один шанс на відновлення переговорного процесу, але лише за умови, що Росія продемонструє реальну зацікавленість, а не просто використає формат для затягування часу чи дипломатичної гри. На цьому неодноразово наголошували представники українського уряду. Будь-які переговори можливі лише за умови поваги до суверенітету України та на основі формули миру, запропонованої президентом Зеленським.
Однак в дипломатичному сенсі ініціатива Туреччини може створити нове вікно можливостей для консультацій, принаймні у сфері гуманітарних обмінів, зокрема безпеки Чорного моря чи запуску нових домовленостей. Українські дипломати отримують сигнал про європейський трансатлантичний підтримувач мирного діалогу, здатного залучатися як посередник задля реального процесу. Опція проведення третього раунду у Стамбулі знову активізувалася, що дає додатковий шанс згуртувати міжнародний тиск на Росію. Поки Туреччина готова прийняти обидві сторони, це може створити потужний трамплін для подальших політичних ініціатив. Від можливого саміту Зеленський-Путін до взаємних поступок, адже Стамбул традиційно вважається нейтральним і комфортним простором. Головний результат перших діалогів у Стамбулі – великі обміни полоненими між воюючими країнами. При цьому жодних конкретних рішень, які б вели до світу, прийнято не було. Зокрема, Росія, як і раніше, відмовляється припиняти вогонь без ультимативних умов. Туреччина зі свого боку діє як посередник, прагнучи зміцнити свій статус регіонального гравця і створити умови для стабілізації на півдні, одночасно балансуючи між інтересами різних сторін. Для Москви ж участь у цих переговорах – це можливість продемонструвати готовність до діалогу, але водночас Путін не відмовляється від жорстких ультиматумів, що ставить під сумнів ефективність цих перемовин. Отже, питання, чи можуть нові переговори в Стамбулі дійсно призвести до результатів, залишається відкритим. Якщо Росія не готова відмовитися від своїх позицій, продовжує наполягати на ультиматумах, то перспективи компромісу виглядають доволі примарними. Втім, ініціатива Туреччини може стати важливою платформою для початку хоч якихось конструктивних кроків, навіть якщо шлях до справжнього регулювання буде довгим і складним. Розглядаючи перспективи переговорів у Стамбулі, не можна не звернути увагу на роль Туреччини в цьому процесі. З одного боку, вона позиціонує себе як нейтральний посередник, який прагне налагодити діалог і допомогти врегулювати конфлікт у регіоні. Проте, з іншого боку, її політика має значно більш складний і багатовимірний характер, що викликає питання, чи дійсно Туреччина є безстороннім гравцем, чи це своєрідна гра на два фронти з метою максималізації власних вигод. Туреччина давно демонструє прагматичний підхід до своєї зовнішньої політики, особливо в контексті складних регіональних конфліктів. Вона балансує між підтримкою певних сторін і водночас збереженням діалогу з іншими, намагаючись посилити власний вплив у Сирії, на Кавказі та навіть в Україні. В цій грі Туреччина здобуває стратегічні переваги від економічних вигод до політичного впливу, зокрема в дипломатичних перемовинах, які вона модерувала. Крім того, Туреччина має свої безпекові інтереси, зокрема боротьбу з курдськими формуваннями, які вона вважає терористичними. Це змушує її діяти не тільки як миротворець, але й як активний учасник регіональної боротьби за контроль і вплив. Таким чином, її роль посередника важко назвати однозначно нейтральною, адже її дії часто спрямовані на досягнення конкретних національних цілей. Врешті-решт, це не означає, що Туреччина не здатна сприяти миру, навпаки, її позиція і можливості роблять її ключовим гравцем у пошуку компромісів. Однак варто пам'ятати, що її участь у переговорах І регіональних процесах завжди пронизана власними інтересами, що перетворює її роль з простої посередницької на більш складну і багатогранну стратегію гри на два фронти. Обговорюючи складну і неоднозначну роль Туреччини в регіональних конфліктах, неможливо скинути увагу і на позиції Кремля, зокрема самого Путіна, незважаючи на те, що Москва декларує готовність до політико-дипломатичного врегулювання через переговори, на практиці її дії на полі бою залишаються жорсткими і агресивними. Ця цинічна суперечність між словами і реальністю створює глибоке нерозуміння щодо справжніх намірів російського керівництва. Путін неодноразово робив заяви про те, що прагне до мирного вирішення конфлікту, називаючи це політико-дипломатичним врегулюванням. Однак паралельно з цими словами тривають ракетні удари, обстріли, військові наступи, які призводять до руйнувань і жертв серед цивільного населення в Україні. Цей розрив між офіційною риторикою і діями породжує велику недовіру не лише серед українців, але й у міжнародної спільноти. На Заході такі заяви Кремля сприймають з великою обережністю і скептицизмом, адже багаторазові порушення режиму припинення вогню та постійні агресивні кроки на полі бою доводять, що Москва часто використовує переговори як інструмент тиску або маневрування, а не як щире бажання до миру. Відтак, реакція західних країн зазвичай зосереджена на посиленні санкцій, військової підтримки України та дипломатичних заходах, а не на довірі до кремлівських обіцянок. Виникає природне питання, чи є сенс взагалі реагувати на подібні заяви Кремля серйозно? Відповідь тут неоднозначна. З одного боку, ігнорування дипломатичних сигналів може призвести до втрати можливостей для деескалації конфлікту. З іншого, надмірна довіра до риторики, що не підтверджується діями, може дезорієнтувати міжнародних партнерів і дати Москві шанс на вигідні для себе поступки. Тому у світі намагаються зберігати баланс, сприймати заяви Кремля як частину інформаційної та політичної гри, уважно відстежуючи реальні дії і будуючи політику, виходячи з фактичної ситуації на полі бою. Наразі це було усе, тож до зустрічі на PTV. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!